Привіт. Як тебе звати?
Так можна знімати його чи ні? Я ж питаю, чи не треба?
Володя? Як тата? Що сталося з тобою? Хто були ці дядьки? Добре. Ти йшов просто по вулиці з Яною.
Ні, ми кози там дозирали. Дозирали ми кози свої.
Вони пасли худобу за селом.
А, ви кози пасли.
Так, а.
Угу. Ну, а один.
А він йшов із магазину. Один, а.
Угу.
І далі він нас спрашує, хочете шоколадку і печення? А ми сказали, ні, не хочемо. А він встав та почав мішок розв'язувати, та вийняв дві шоколадки і дві пачки печення.
Угу. Угу.
А нараз міліція приїхала, а він нам приніс то і нараз мене захватив і бомбу до мені приклав, гранату.
Угу. Таку?
Ай. І сказав міліцішта нараз, уби 100 кроків нараз назад туди йшли.
І що кажуть тобі? Угу.
І вони, а міліцішта каже, що машина ся не заводить. А да, він каже, 2 секунди вас тут не є, ви віддаляєтеся. І вони віддалилися, і він нас нараз у ліс повів.
І Яну теж?
Мене нараз у ліс повів. І він мені там ноги прив'язав і кликав своїх, один вийшов, а другого не було.
І що? Потім вони пішли?
А, так, утікли, а я стався ноги розв'язати.
Сам собі. А чим вони тобі зав'язали? По якимось шнуру?
Ні.
І прийшли потім міліціонери тебе забрали.
Ні, я пак се розв'язав і пішов від міліціонера.
Ага. А, і пішов собі. Не боявся ти?
Ні, не дуже.
Як то так?
Когось боялася.
Ти що, такий сміливий чи що? Яна, ти боялась за брата?
Якось старший.
Боялася, наривала.
Що, плакала?
Плакала.
Та я зразу.
Плакала, ти плакала? Ну, вже все з ним добре. І що ти, хто ти думаєш, ті дядьки були?
Я не знаю, з правого сектора.
Ти такої дурної не говори, ти утки знаєш кот.
Та вони похожі, що з правого сектора.
Похожі, ти знаєш, що таке правий сектор? Ти хлопці щось там.
Знав, бо вони мені фотки у Мукачеві указували.
Дурної такої не пишіть.
Добре.
То вирізай.
А які фотки показували? Тобі міліціонери показували на цих дядьків обличчя їхні і
А.
Кожний правий сектор, то правий сектор.
були схожі на них?
Може, то, блядь, я би охотника перебрав, блядь.
І один був і схожий, я далі не годен вспомнити.
А як він виглядав? Ти можеш
Так,
Напився, блядь,
описати?
кругла голова, лисий
наркоман який, нема.
Кругла голова уши такі.
і Не така кругла, в декого є така. Ну, і він мав джинси сірі і майку синю.
Ага.
І все. А там, що він мішок мав, там знайшли майку його і кеп.
Кепку.
І все.
Ага.
І далі розійшли.
А вони, як ти зайшов в ліс, вони тебе привели і були їх двоє. Вони там мали якусь зброю, автомати при собі, ти бачив? Що мали? Ти знаєш, як Калашников виглядає?
Три автомати мали, 4 бомби, ну, гранати і все. І пістолет один мав іззаді.
Ага. Ага.
Ці, що купувати
Ну, ти посчитав, що
Других ти не бачив, тільки двох ти бачив їх, так?
двох. Або він
Більше не бачив.
ти сам не вірив.
двох когось гуйкав.
Угу.
А я лим один вийшов.
Угу.
Все.
Угу. Але як так міліція швидко зразу приїхала, так?
Зразу, бо повідомили з нашого села. Добре, то і все.
Ти одного помітив, що то був такий він, на якого вони показували фотографії. Це той, який тебе тримав і гранату тобі підкладав.
Так. Так.
Скільки йому років десь було, що скажеш?
40 десь.
40.